подарували мені на днях такі класнючі парфуми. Ой, це моя слабкість. Я взагалі не знаю жодної людини, яка не любить аромати. А ви знаєте, що в середньовіччі вірили, що хвороби передаються через погані запахи в повітрі, і парфуми стали ліками? А хто ж робив ці ліки-парфуми? Звичайні аптекарі. Вони були єдиними, хто розумівся на травах, хімії та дистиляції. Вони створювали не просто пахучі води, а справжні лікувальні еліксири. Кожен аромат мав свою функцію. Лаванда – від безсоння, розмарин – для пам'яті, цитрус – від чуми. Уявіть собі, йде аптекар з великим мішком, в якому 1000 інгредієнтів, і він творить магію. Іноді це коштувало дорожче за золото. І знаєте, що найцікавіше? Деякі з цих аптекарів стали справжніми геніями парфумерії. Наприклад, Ібн Сіна, Авіцена. Цей перський геній жив у XI столітті і винайшов метод дистиляції ефірних олій. Уявіть собі, людина, яка жила 1000 років тому, створила технологію, якою досі користуються парфумери усього світу. А Разес, Ар-Разі, аптекар IX століття, винайшов аптечні ваги для точного дозування. Без точних ваг не було б гармонійних ароматів. І навіть Нікола Фламель, усі знають його як алхіміка, але він був ще й аптекарем. У XIV столітті він стандартизував рецепти парфумів. Раніше кожен робив на око, а Фламель ввів точні пропорції. Саме тому сьогодні ми можемо купити один і той самий парфум у будь-якій країні. І знаєте, що ще цікавіше? Деякі з цих аптекарів стали справжніми легендами парфумерії. Наприклад, Нострадамус був не просто людиною, яка пророкувала майбутнє, він був аптекарем і рятівником під час чуми. Його ліки рятували тисячі людей. Він створював спеціальні протичумні суміші з трав, які допомагали людям виживати під час епідемій. Уявіть собі, людина, яку ми знаємо як пророка, насправді рятувала життя завдяки своїм знанням трав і хімії. А ще були таємниці, які не можна було розкривати ні за яких обставин, інакше смертна кара. Середньовічні ліки-аромати мали свої функції. Троянда лікувала серце і заспокоювала нерви. Розмарин покращував пам'ять і ясність розуму. Цитрус – від чуми і інфекцій. Лаванда допомагала від безсоння і відганяла злих духів. Жасмін лікував депресію і меланхолію. Коли з'явилася наука хімія, створилися парфумерні будинки, і парфуми стали мистецтвом, а не медициною. Ось такі сюрпризи ховаються за цими гарними флакончиками. Тепер, коли я користуюся парфумами, я думаю про тих геніїв-аптекарів, які винайшли технології, які ми використовуємо досі.